Тут МАФ у мене стояло п'ять років, і ми займалися швидким харчуванням, торгували. Ну і бізнес йшов так плюс-мінус, але ми переносимо, і я думаю, що буде так само діяти далі. Переношу МАФ в зв'язку з рішенням міської ради, що тут буде будуватися бульвар. Я переношу свій МАФ до існуючих бізнесу, забираємо його і ті всі конструкційні матеріали віддаємо на З С У, на Б П Л А вони будують. З розумінням ставлю за дану ситуацію, і тому ми дійшли згоди і переносимо.